Навесні з першим теплом прокидаються кліщі. Вони усюди – в траві, на деревах, у піску, на дитячому майданчику і навіть у вас удома, куди взимку їх приніс собака. Кліщі небезпечні для тварин і людей, кусають непомітно і переносять різні небезпечні хвороби. Як захиститись від шкідників, запитаємо в Олександра Загоруйка, завідуючого відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, чим небезпечні укуси ось таких маленьких комашок на перший погляд?
Ну, дивіться, укуси кліщів небезпечні тим, що самі кліщі є переносниками збудників більш ніж 150 найменувань інфекційних захворювань, як бактеріальної, так і вірусної етіології. Наприклад, таких як хвороба Міямото, вірусний кліщовий енцефаліт та хвороба Лайма, кліщовий бореліоз, інакше вона називається. Саме остання найчастіше серед усіх хвороб, викликаних укусами кліщів, реєструється на території нашої області. Ензоотичні випадки реєструються в усіх районах на території Вінницької області. Так, за 2022 рік було зареєстровано 214 випадків захворювання на хворобу Лайма. А за неповних 3 місяці 2023 року зареєстровано поки що тільки 5 випадків. Але це пов'язано з сезонністю захворювання. Підвищення захворюваності спостерігається з травня місяця з піком у липні та поступово спадає до листопада місяця.
Як зрозуміти, що кліщ був непростий і потрібно терміново звернутися в лікарню? Чи в будь-якому випадку краще його не діставати самому вдома і звертатись до лікаря?
Почнемо з того, що не всі кліщі є переносниками збудників інфекційних захворювань. Але якщо вже сталася така ситуація, і ви після прогулянку в парку, в лісопарку, в лісі знайшли на своєму тілі кліща, то першочерговим завданням буде його видалення. Найкраще видаляти кліща в травматологічних або хірургічних відділеннях лікарень. Там спеціалісти краще за все зможуть його правильно видалити і повністю. Якщо такої можливості нема, то тоді потрібно видалити кліща самому. По можливості взяти пінцет, якщо його нема, то марлю або якусь тряпочку в руки, і почати розхитувати кліща з сторони в сторону та викручуючими рухами дістати кліща. Якщо ви в місці укусу бачите залишки, якісь кліща ще залишився, або хоботок, або ще якісь його частини, їх потрібно стерильною голкою також дістати з місця укусу. Після цього кліща треба помістити в ємкість або банку, або якусь ємкість. І з кришкою плотно закрити її, і цього кліща, місце укусу треба обробити антисептиком, руки помити з милом, а самого кліща потрібно доставити в спеціалізовану лабораторію, яка проводить такі дослідження. Наприклад, наша мікробіологічна лабораторія Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України проводить такі дослідження, як дослідження кліщів на виявлення у них збудників інфекційних захворювань мікроскопічним методом та методом ПЛР, так і крові від людей, в яких є підозра на захворювання, методом ІФА на визначення титрів антитіл та методом ПЛР. Після цього, як лабораторія проведе дослідження і або виявить, або не виявить, чи є кліщ збудником інфекційних захворювань, буде різна тактика. Якщо кліщ не є збудником і він не заразний, то треба спостерігати за своїм станом здоров'я, і якщо не буде ніяких змін, то все буде добре. Якщо все ж таки кліщ є збудником інфекційних захворювань, так як інкубаційний період даного захворювання, саме хвороби Лайма, від 3 днів до року, але найчастіше він складається від 2 тижнів до місяця, то якби треба спостерігати на протязі цього часу. Якщо буде підвищення температури або в місці укусу буде з'являтися почервоніння, яке з часом буде збільшуватись, то, звісно, потрібно терміново звернутися до свого сімейного лікаря, який вас подивиться і назначить лікування.
Зрештою, підсумуйте, як захистити себе та, можливо, домашнього улюбленця в цей період, коли кліщі особливо небезпечні. Що варто зробити зараз, аби потім не мати поганих наслідків і не потрапити до лікаря?
Ну, якщо вже ви зібралися на прогулянку, коли вже погода дозволяє, в парк або в ліс, то обов'язково потрібно вдягати одяг з довгими рукавами та штани. Також він повинен бути, ну, краще, щоб він був світлого кольору, щоб можна було на ньому побачити, чи є кліщі на ньому, чи нема, і прилягав до тіла дуже плотно. Для захисту від кліщів можна використовувати репеленти. Це такі засоби, які відлякують саме кліщів. На прогулянці треба триматися найближче до центру стежки і не відходити десь в дуже високу траву, тому що в високій траві найбільша кількість кліщів може бути.
Коли кліщ прикріплюється до одягу, він не відразу шукає місця для прикріплення до тіла людини. Поки людина йде, то він просто сидить на місці. А от коли людина або зупиняється, або присідає, або лягає і стає в стані спокою, то кліщ починає шукати місце для того, щоб прикріпитися. Потрібно ретельно оглядати себе, близьких, дітей, тварин, які з вами гуляють кожні 2 години, тому що укус кліща відчути майже неможливо, тому що він виділяє анестезуючу речовину, яка знеболює укус. Тому потрібно постійно на протязі всієї прогулянки дивитися одяг себе та ще людей, які гуляють разом з вами. Одразу після повернення додому потрібно оглянути як себе, так і дітей, так і тварин, які з вами гуляли. Найкраще це робити в білій ванні, щоб було видно, чи є, чи нема кліщів. Одяг, який використовували, в якому ви гуляли, потрібно ретельно оглянути та випрати. Те саме треба зробити з речами, якими ви користувались на цій прогулянці. Просте витрушування, воно не допомагає позбутися кліща, тому що він дуже ціпко сидить на речах. Тому потрібно обов'язково їх знімати, прати і висушувати.
Почули вас, прості правила, які рятують життя. Дякую, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Я вам дякую. До побачення.
Олександр Загоруйко, завідуючий відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань, був з нами на зв'язку і говорили про кліщів. Продовжуємо ефір далі.